У Бердичівському обласному спортивному ліцеї пролунав дзвінок, останній у цьому навчальному році. Він може стати останнім і загалом для закладу, створеного п'ять років тому, побоюються батьки, учні та викладачі.
Тому що рішенням обласної ради майно ліцею передано до держмайна і в подальшому з передачею на інше міністерство. Ну, відповідно, якщо передача майна, то дітям немає де продовжувати навчальний процес і, відповідно, ну, це останній дійсно, можливо, дзвінок для наших саме дітей.
У колективі почали бити на сполох, збирати підписи, їздити до області і в міністерства. У петиції до Кабінету міністрів ставили вимоги зупинити ліквідацію, зберегти спортивний ліцей як стратегічний заклад освіти.
Рік, як ми зірвали дитину з основного місця навчання, нам потрібно шукати інше місце, тому що ліцей спортивний, єдиний в області спеціалізований спортивний ліцей, закривається. Саме головне, саме прикро, що в жодному рішенні, в жодній відповіді немає інформації про дітей. Немає слова, а що робити дітям, що робити викладачам, тренерам. Сьогодні навчається більше ста дітей і персоналу, тому що вони з дітьми тут цілодобово, це теж там до вісімдесяти чоловік. І немає рішення, не було пропозицій, куди саме йти нам. Коли ми дійсно задали такі питання, а що ж робити нам, тоді нам запропонували в Житомирський обласний ліцей. Ось, але він не є спеціалізованим.
Торік у спортивному закладі відкрили до існуючого переліку ще й нові види спорту – важка атлетика, вільна боротьба та бокс.
Наразі в нас іде важка атлетика, бокс, вільна боротьба, настільний теніс, легка, легка атлетика, волейбол, е, е, ну, до десяти відділень. У нас спортсмени не перших юнацьких розрядів, у нас спортсмени, спортсмени дорослих розрядів і ка ем ес, і вище. І це не йде кількість порівняно з Д Ю С Ш чи порівняно з е, звичайним ліцеєм. Це специфічний спортивний заклад, який готує е, е, спортсменів для е, в кандидати збірних команд України. Якщо дуже серйозне було вже питання вирішено, ну, заздалегідь, то ми повинні були повідомлені бути. Я не заходила в цей ліцей. У нас в четвер був день відкритих дверей, батьки написали заяву, а вівторок нас повідомили про ліквідацію. Я гадаю, відносно батьків, дітей і тренерів такі серйозні кроки, ну, треба заздалегідь обговорювати з громадськістю.
Та й їх особистої думки, кажуть учні й випускники спортивного ліцею, ніхто не запитував.
Не знаю, думаю, в Житомир кудись. Ну, в цілому я рахую, що це найкращий заклад по спортивному профілю вообще в Житомирській області. Я вважаю, що це неправильно брати, е, закривати єдиний ліцей, який стільки дітей, ну, зак- закликає до спорту, і ну, як без нього тут бути, вообще навіть не представляю.
Я випускник цього закладу. Я навчався тут чотири роки від самого початку його створення. І дуже приємно повертатися в ці стіни знову. Кожен, кожен раз відчуваєш цю атмосферу, цю ауру, яка тут була. І, звичайно, дуже приємно і прикро чути, що можуть заклад закрити. Я дуже люблю цей заклад. Тут виростають цілеспрямовані люди, які люблять спорт, які люблять навчання. Тут виростають сильні люди. І я займався футболом. Футболом займався, так.
В ліцеї, який нам запропонували, немає тих видів спорту, які є в нашому ліцеї. Там немає боксу, там немає хокею на траві, а в нас дійсно класна команда, і це діти різного віку. Це, якщо навіть говорити, що облрада сказала, що ми відкриємо там всі спорти, аби діти туди перейшли, да, всі види спорту. Неможливо відкрити вид спорту з десятого класу, а в нас діти там десятий клас, дев'ятий, восьмий клас, це всі вікові, різні вікові категорії. І саме прикро, якщо брати про, говорити про командну, там в мене дитина займається футболом. Дитина займається в ліцеї і також є представником ДЮСШ, Бердичівської команди ДЮСШ. І е, в нашому класі навчаються дві вікові категорії, це дві тисячі одинадцятий - дві тисячі десятий роки. Це дві команди, е, представники Бердичева на області. Е, і якщо діти перейдуть в Житомирський ліцей, вони не зможуть представляти місто. Тобто ми місто лишаємо так само без футболу, без команди хокею на траві, без команди футболу. Ну і так само діти таких видів спорту, як баскетбол, там волейбол, там, ну, у нас тут представлені боксери, да, індивідуальщики, важка атлетика, які займають призові місця, вони не підуть за ліцеєм, вони підуть за тренером.
На сьогодні, зазначає директорка, спортивний заклад працює у штатному режимі. Із офіційної інформації, доведеної до колективу, наразі лише одна.
Що прийнято рішення на надання згоди щодо передачі матеріальної технічної бази із комунальної власності у державну. Більш іншої офіційної інформації у мене немає, тому іншого коментаря я давати не можу.